Вітаю, шановне панство! Нещодавно натрапила в Ютубі на одну літню пані, яка розповідала, що в молоді часи їй здавались дуже дивними слова пісні «Розпрягайте, хлопці, коней». Особливо ці е, е, рядки, де козак своїй коханій каже, що вчора із вечора краще тебе покохав. Мені теж це здалось дуже дивним. Дочекався свою кохану, запропонував їй обручку, вона відмовилась, і він їй каже такі слова. Ну, не прийнято було в українській традиції, в традиції українського козацтва глумитись над своїм коханням. Пізніше ця пані в театрі опери почула у виконанні хора імені Вірьовки оригінальний текст цієї пісні. І її дідо розповів їй, про що йшлося в пісні. Ось ці хлопці, яким запропонували відпочити, розпрягати коней, це козаки із Січі, які приїхали набирати чоловіків, хлопців у військо козацьке. І головний герой, він зголосився, їм пропонує відпочити, а сам іде копати криницю. Бо в українській традиції було прийнято залишати щось хороше на згадку про себе у селі. Він копає, оспівує красу своєї коханої, очікує, що вона прийде зранку по воду. Вона приходить, але не бере його обручку. Бо дочекатись козака із служби – це дуже складно, а її в цей час могли видати заміж. І він каже, що розуміє її, бо вчора із вечора йти до Січі зголосився. Ось так ці слова ставлять все на свої місця. І це не перший і не єдиний випадок, коли підміна слів, вона змінює сенси. Вони не тільки крадуть наші пісні, вони намагаються знищити наш генетичний код, нашу генетичну пам'ять. Лінгвоцид, вбивство мови щодо української, він має доволі довгу і криваву історію. І це не лише історія заборон української мови. Це грубе втручання всередину мови, винищення автентичного звучання, автентичних правил словотворення, заміна певних слів на якісь уніфіковані, наближені до російської, а потім вони нам розказують, що це не українська мова, а зіпсована російська. Зараз наші лінгвісти, наші вчені повертають старий правопис, повертають наше аутентичне звучання. Інколи це доволі дивно виглядає. Але ми невпинно наближаємось до нашого коріння. Ми повертаємо своє.